Ну, насправді, ще в підлітковому віці мені дуже хотілося бути сильною, мужньою, сміливою, бути схожою на героїв улюблених фільмів. І саме це спонукало мене до занять виду спорту. Було дуже багато енергії, бажання. Ну і реалізувати, звичайно, ці всі якості можна було лише в якихось єдиноборствах, і саме в цьому виду спорту, кікбоксингі. Коли виходжу в бій, завжди такі думки: ніколи не здаватися, битися до останнього, до останньої краплинки, якщо навіть треба буде пролити кров, то також до останньої краплі ніколи не здаватися. Зробити максимум все, що можеш для перемоги. Мій чоловік і мій тренер, він постійно мене завжди підтримував, допомагав мені, налаштовував мене. І я можу навіть сказати, що дуже багато навіть в перемозі відігравала оця підтримка. Дуже часто бувало, коли бої були рівними, і ти от-от уже, здається, секундочка туди, секундочка туди, ти можеш виграти або програти. Ти стоїш на оцій межі. І тут зі сторони, коли твій тренер тебе підтримує, кричить за тебе, вболіває, це дуже сильно впливає на твою психіку. І ти вже, ну, підсвідомо віддаєш усе можливе, усі останні сили для того, щоб перемогти. Бо ти знаєш, що не тільки ти цього хочеш, цього хочуть твої рідні, ті, хто тебе любить, і ти робиш усе можливе. Звичайно, там мамі хотілося, щоб я займалась малюванням, більш таким творчим, що більш підходить для дівчинки. Ну, коли мама бачила, що це моє бажання, що мені хочеться, що я постійно про це думаю, що я там вдома якісь виконую вправи, то, звичайно, як мама могла бути проти? Ну, головне бажання, головне те, що людина хоче, і головне робити, не тільки хотіти, головне робити усе можливе для того, щоб досягнути те, що ти хочеш. І коли в людини є бажання, то можливо усе.